За інформацією сайту "Данкор", екс-чиновник Сумської облради, начальник управління майном Дмитро Нагорний 31 січня демобілізувався з посади гранатометника районного центру комплектування і знову подався на свою попередню посаду в облраді. Ми застали Дмитра Нагорного в кабінеті управління майном і поставили питання про причини демобілізації з війська.
Так, я звільнений за сімейними обставинами.
А що за обставини?
Вони це сімейні обставини, це особисті справи, вони їх коментувати, я не буду. Це стосується здоров'я моїх рідних, тому, вибачаюсь, не буду це коментувати.
Начебто ви демобілізували з причини самопочуття вашої матері, яка живе в Італії.
Так що? Що тут незаконного?
Ну, я знаю про, так би мовити, дистанційну роботу, про дистанційний догляд я не чув.
Який дистанційний догляд? Якщо мати моя приїде зараз сюди, це дистанційно буде?
Тобто вона приїжджає.
Та це вас не стосується, ще раз пояснюю. Я демобілізувався абсолютно законно.
Нагадаю, як повідомляло Суспільне, з 1 лютого змінився порядок додаткової винагороди військовим. Відтепер держава перестала платити додаткові 30 тисяч гривень військовослужбовцям, які не перебувають у зоні бойових дій. За інформацією сайту "Данкор", при звільненні Дмитру Нагорному виплатили 289% премії за особистий внесок в загальні результати служби. Ми направили запит начальнику Сумського районного центру комплектування, де проходив службу гранатометник Нагорний, з питанням, чому саме такі відсотки складає премія та за які саме успіхи заохотили Дмитра Нагорного. Ігор Стрільцов, Євгеній Абрасімов, Суспільне, новини Суми.